Всім привіт! Це відео буде досить таки коротеньким. Я довго вагалась його знімати. Навіть сьогодні декілька разів записувала, видаляла, записувала, видаляла, тому що тяжко воно мені дається. В принципі, по назві відео, я думаю, що ті, хто дивляться нас давно, ви вже здогадались, про що буде відео. Я буду намагатися, якщо будуть великі паузи, я просто відео буду <laughs> обрізати, тому що я коли намагаюся щось сказати, в мене постійно думки. А, так. На жаль, Макса більше немає. Макс – це наш улюблений котик. Знову я не можу просто. Я намагаюся сказати, а починаю плакати. Я не можу просто зупинитися, але треба вже дознімати. Я постараюсь коротенько це все сказати. Так, його немає, його не стало в п'ятницю. Вночі, з четверга на п'ятницю. Ми були ветеринара. Як виявилось, у Макса була... У Макса було вірусне захворювання, яке дуже швидко його просто захопило. Реально за два тижні, бо якщо перший тиждень ще був він більш-менш нормальний, він майже не їв, але коли я його кормила, все було окей. Воду пив, ходив, застрибував на вікно, то другий тиждень це був просто ад. Тому що він просто кожну годину він мінявся в гіршу сторону. Ми його кололи антибіотиками, на жаль, це не допомогло. І йому було дванадцять років. Імунітет, на жаль, дав своє. Можливо, ви можете сказати, що ти плачеш заради якогось кота. Це не просто кіт. Макс був як член нашої родини. Він дванадцять років прожив зі мною. Так, із цих дванадцяти років півтора роки він прожив не зі мною, він прожив моєї куми, коли я була в Данії вперше. Макс залишився в Україні, але потім ми його вивезли. Тому я люблю Макса. Я люблю нашого котика, любила, люблю і буду любити. І для мене це тяжко. Я це відео реально сьогодні записую, мабуть, раз п'ятий вже.
Так що можете там казати, що ти ревеш, по кому ти ревеш, там хтось ще помирає і так далі. Мене теж рідні помирали. Я також втрачала рідних. І, знаєте, я не порівнюю це. В жодному випадку я не порівнюю мені, що втратити рідну людину, що втратити улюбленого е- котика, улюблену тваринку, це не те саме. Я коли втрачала морську свинку, я також ридала не один день. І це ще до Макса було. А тому можете говорити, що хочете, думати, що хочете. Я просто хотіла сказати, що в нашому житті, на жаль, відбулись негативні зміни. І кожного разу, коли я заходжу в будинок, просто мені зараз дуже тяжко це все дається, тому що кожного разу, коли я щось роблю в будинку, в мене йде аналогія з ним. Я згадую його. Те ж саме вікно, на якому він любив сидіти. У нього було конкретне місце. Я прибрала звідти квіти. Зараз квіти заставляю, я розумію. Коротше, не буду я про це розповідати, тому що це тяжко. Просто хотіла коротко сказати про це в влозі, але я розумію, що така тема в влозі не дуже буде коректна, коли я знімаю своє життя там про те, як я саджу квіти, але з цими думками, тому я вирішила в влог його не вставляти, а зняти відео вже окремо. Тим паче, сьогодні у нас дванадцяте число, завтра нашому сину десять місяців, і буде відео конкретно стосовно нашого синочка, як ми йому відмічаємо цей, да, міні такий день. То хотілося б розставити ці крапки над «і», сказати, як є в цьому відео, і більше до цієї теми не повертатися. І тяжко не тільки мені, а Кості також тяжко, Костіній сім'ї тяжко, тому що вони е, дуже багато зробили для Макса. Саме Костіна мама із Костіною сестрою вивезли Макса в Болгарію. Звідки ми з Костю поїхали з Данії в Болгарію для того, щоб його забрати з Болгарії і привезти в Данію. Тому важко не тільки мені. І Макс став рідним не тільки мені, а всій нашій родині, всій нашій сім'ї. Що скажеш?
Чесно, дуже важко щось сказати.
Не знаю.
Я ніколи в такій ситуації не був, що я ніколи, знаєш, ще й на камеру ніколи не знімав такого типу відео.
Я сумніваюся, що я буду, мабуть, дивитися прямо в камеру. Ти, напевно, наверно, паузу повирізай.
Так і буде.
Ну, Макса, я ще, коли ми з Ірою тільки почали зустрічатись, не треба плакати.
Я не можу.
Коли з Ірою тільки почали зустрічатись, я тоді ще тоді й говорив, що я, може, хто як знає, коли беруть собі в дружини жінку з дитини, я тоді говорив, що я то беру тебе з дитиною як з котом, як зі своєю дитиною. І воно так і було. Я, я намагався дотримувати своє слово, що яке я дав тобі, що я про Макса буду заботитися як про свого. Що свого кота, я сам дуже люблю тварин і, ну, мені було теж важко.
Особливо, коли я завагітніла, то Костя на себе взяв повністю весь догляд за Максом, лоток, їжа, все.
Ну так, воно все повністю вагітним же ж не можна до, взагалі, ну, бажано на, на, на тварин не особо не їсти, особливо до, до горшка. Я спочатку так, типу, ну, ми приїхали, це твій кіт, я тобі поможу, все зробимо, да, ми його забрали з Болгарії. Я любив, ну, що там я там взагалі не любив кота. Ні, я любив кота, ну, але просто як це Ірин кіт. Але вже тоді, коли вже Іра завагітніла, зрозуміло, що вона особливо не могла йому там виділяти багато уваги. Були інші заботи, пріоритети, так.
Пріоритети.
Там більше вже я ним займався, туалет, їжа. Скільки часу я повибирав, щоб йому гарна <laughs> їжа була. Він, я ж знав, що він старенький котик, я намагався збалансована їжа. Ну, коротше, хто знає, хто люди, хто люди в темі, ті в курсі.
Да, давай не вникати прям. Єдине, знаєте, що я себе виню, да, мені мої рідні кажуть, що подруга, що не вини себе. За те, що останній місяць, перед тим, як Макс заболів, він, у нього просто було мега е, бажання до е,
Він був тактильний дуже.
да, дуже тактильне бажання, щоб йому приділяли увагу. Він лащився, дуже м'явкав. Хоча коли Тьомика вкладали, він починав, я виходжу з спальні, він починає м'явкати. Ми його сварили, що типу тихенько, нема, не м'явкай, тому що Тьомика розбудиш. Він лащився до нас, і цей, він начебто відчував.
І я, ну, я свою провину відчуваю те, що ми не додали йому цієї уваги, яку він потребував, яку він хотів, яку він просив.
Не вини себе. Не вини себе, тому що, ну, ніхто цього не знав. Ніхто цього не знав і
Все, треба завершувати.
треба завершувати. Ніхто не знав.
Тому дякую за увагу.
Я вважаю, що ми були гарними хазяївами, ми реально ставились до Макса як до члена своєї сім'ї. Ми його любили, ми піклувалися про нього. Завжди робили те, що йому було гарно.
Дякуємо за увагу. Бажаю вашим пухнастикам, шершистим здоров'я.
Здоров'я. Шершистим.
Так, <laughs> Макса назвала шершистим. Здоров'я і довго прожити, в кого вони є.
Піклуйтеся про них.
Все, пока.